Обговорити найактуальніші теми, пов'язані з викликами війни та культурних інституцій.
Державному історико-культурному заповіднику Межибіж, Малієвецькому історико-культурному музею Дніпропетровському. Основним завданням музейників, особливо в умовах воєнного стану,
Ці вилучені кошти, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України. Створювали твори для підкреслення того, що в країні.
Сьогодні ми люб'язно працюємо з музеєм Яворницького в Дніпрі. З нами на зв'язку Хмельниччина зі своїми обласними музеями. Ну і, звичайно, це і Львівщина, і Кропивницький, і Київщина. Ну і головне, що тут представлені три обласних музеї, які працюють на території, як на території області, так і за межами, зберігаючи ті колекції, які в них є в архіві, і напрацьовуючи нові наративи, аби опрацювати питання після відновлення територій і закінчення бойових дій.
Але вони не припинили свою діяльність, вони продовжують працювати. Люди, які творять цю історію, як на військовому, так і на в селі Прелесне з 2021 році перереєстровані в Краматорську і країни та поза її межами. У проєкті «Арт-Донат» взяли
Ви розумієте, яка ситуація на фронті. Якщо завтра потрібно буде допомогти Харківщині, я думаю, що ми допоможемо Харківщині. Якщо потрібно буде завтра допомогу Херсонщині або Запоріжжю, ми допоможемо. Ми допоможемо там, де дуже важко, там, де гостро потребують нашої допомоги наші захисники України.